Знаєте, чому цей кіт так здивувався? Він уже бачив це відео, а от ви ще ні. Що ж, всім привіт! Сьогоднішній експеримент, можливо, вам знайомий. Його суть полягає в тому, що якщо посвітити променем лазеру у краплю води, то форма краплі буде грати роль лінзи і буквально спроєктує вміст самої краплі на екран. Зображення виходить набагато більшим, і тому у нас виходить лазерний мікроскоп. Давайте порівняємо воду. Одну візьмемо із ринви, тобто дощову воду, наступну із калюжі, у якій точно багато мікробів, іншу із керниці, тобто питну воду, і кристально чисту дистильовану воду. Зробимо ось таку конструкцію. Знаю, виглядає крінжово, ну нічого, головне результат. Тепер перенесемо викруткою капельку питної води з керниці та побачимо уйму мікробів. Ого, оце так взагалі велика пролетіла. Так, а що там покаже дощова вода? Так, а у дистильованій? У нас є трішки мікроорганізмів, але замітно менше, ніж у питній та дощовій воді. І нарешті настав час глянути на воду із калюжі. Ого, оце так бактерій! Неймовірно, правда? Ось таке неймовірне життя вирує у капельці звичайної води, яку ми споживаємо щодня. Обов'язково повторяйте цей неймовірний експеримент у себе та підтримуйте мене вподобайкою та коментарем, адже в наступному відео ми спробуємо зарядити смартфон від картоплі. Саме так, зарядити смартфон від картоплі. Але щоб вам першим прийшло сповіщення про відео, підпишіться та обов'язково із дзвіночком. Ну а на цьому, я думаю, все. До нової зустрічі. Бувай!